Я пройшла 3 марафони від TGYM, і мені є що вам розказати і показати. Я Марія, і на цьому каналі ми слідкуємо за фігурою, а також за трендами, брендами і інфлюенсерами, хто робить те ж саме. І п'ємо смузі. Але спочатку, перед тим, як говорити про марафони від TGYM, давайте розберемось, хто ж така Тетяна Федоріщева. На Ютубі у Тетяни ось стільки підписників, і так виглядає її сторінка. А ось так виглядає її сторінка на Інстаграмі. Там мільйону ще немає, але в мене чомусь є такі здогадки, що це буде дуже-дуже скоро. Тетяна має потужний особистий спортивний бренд, не була помічена в якихось пліткарських скандалах чи в якійсь неоднозначній поведінці. І, звичайно, мій рівень довіри до неї як до експерта був дуже високий. І я пішла реєструватись на свій перший марафон. І так 3 рази. А я вперта. Саме про свій квітневий марафон я завела відео щоденник, ось тут на Ютубі, можете переглянути в описі під відео. За весь період проходження цих 3 марафонів скинула 8 кілограмів зайвої ваги. Ось, наприклад, як я виглядала в грудні 22-го, а це фото і відео з червня 23-го року. Мені здається, різниця є, і вона помітна. І ось саме тоді, коли я досягла своєї довгоочікуваної форми, я пішла працювати контент-мейкером в ресторан. І я вам скажу, це була досить гарна ідея по досвіду, але досить погана ідея по впливу на мою фігуру. І саме тому зараз, в 24-му році, ми з вами розвантажуємось на смузі. Ось тут. Отже, про марафон. Прийняти участь в марафоні можна було після того, як ти придбаєш Silver або Gold квиток для участі.
This is your last chance.
У тебе є останній шанс.
After
В Silver квиток входили всі тренування, розробка меню, а в Gold входить ще, окрім всього цього, чат з учасниць. Чому я купляла саме Gold участь? Тому що мені потрібен був чат учасниць. Далі розкажу чому. Хоча я ненавиджу чати. Хочу ще сказати про підтримку двох експертів. Вони відповідали на всі питання. У когось опускались руки, у когось не піднімались ноги після тренування. То дівчата завжди були на зв'язку і реагували моментально на будь-який запит учасниць. Що стосується меню. Їх було два – звичайне класичне і вегетаріанське. Перед тим, як його отримати, потрібно було заповнити анкету своїх параметрів, ваги і чого я прагну, там схуднути чи навпаки набрати вагу. І вже під це коригувалось меню калораж. Не всі блюда з класичного меню були смачні, і як дізнатися, що блюда були не смачні? Правильно, чат.
Тренування були досить такі серйозні, всі вони були розраховані на кардіо плюс силові. Ну, це зрозуміло, щоб швидше зігнати зайву воду, об'єми зменшуються і всім нам, учасницям, здається, що ми дуже активно худнемо. Є така фраза, певно, ви її точно чули і знаєте, що якщо ти хочеш досягти певної мети, то оточи себе однодумцем. Саме через чат учасниць, через це коло однодумців я поверталась туди аж 3 рази. Бо в цьому чаті була саме та підтримка адекватних, емпатичних, добрих, співчутливих, розуміючих і йдучих з тобою до однієї мети людей. І ти бачиш, що дівчата так само, як і ти, борються зі своїм бажанням з'їсти щось зайве. І ти думаєш, ну, вони ж тримаються, ну, типу, і ти можеш. Або навпаки, хтось там скинув фото суші, там було просто <laughs> якесь пекло в коментарях. І я думаю, боже, ось хтось наївся суші, так, значить, довго вона йшла там до скидання там цих 3 кілограм. І думаю, так, Марія, ти ще молодець, що тримаєшся. І так, я цілком усвідомлюю, що це прям конкретна залежність від такого роду комунікації. Ну, не дарма я 3 рази туди ходила. Але на моменті досягнення моєї мети мені потрібна була ця комунікація, мені потрібен був цей допінг. До речі, якщо приймали участь, напишіть, буде цікаво поспілкуватися. Дівчата, ми же всі прекрасно знаємо, що ніхто за вас нічого не зробить. Ніхто за вас не займеться спортом, ніхто за вас не перестане їсти солодощі на ніч. Так? Це може зробити тільки ви, але вас можуть замотивувати і підтримати. Чи можна схуднути на марафоні від TGYM? Так, можна. Чи можна набрати в 5 разів більше після його закінчення? Так, можна. А можна і не набрати, якщо контролювати, що ти їси, і втрачати більше енергії, ніж ти споживаєш. А можна навіть і не скинути нічого, навіть за 4 марафони, якщо не дотримуватись певних правил, меню, тренування, активності і так далі. Тобто у кожного з нас є своя мета, і у кожного з нас є шлях до цієї мети. Марафон – це лише помічник. І даний марафон мені дуже допоміг. Я би хотіла додати, знаєте, якусь бочку дьогтя в ще одну бочку меду, але її нема. Тому, дівчата, все в ваших руках. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення в нових відео.